Па-бам! Там якась движуха, по-моєму, десь близько. Дуже похоже на ті дорожки, яку я хочу сьогодні розвідати. Дощ ішов ночью. Трошки даже дрова мої підмочив. А я зараз експериментую. Ось зробив эту нову прикольну штучку. Вроде непогано. Потому що перед цим вона згибалася. От. А от в такому виді вона буде кріпко держатися. Вона от огня не согнеться. Самое интересное, що алюмінієвий провод тоді так хорошо держав. От. Отакі, як я робив з алюмінієвого, з стального не зробиш. Не виходить так сігнути. А так нормально. Люба кружка ставиться сюди і хорошо стоїть. И самое главное, что для подкидывания дров удобные эти самые. В общем, все нормально. Должно работать. Все. Трошки даже попідшивав вещи разные. Тепер можна їхати. Па-бам. Основна камера знов запотіла. Но зато ця работає. Отже ж у нас сьогодні 9 червня. Рівно 20 днів до виліту. Все. І на тому все. 25-го року. 2025. До речі, по поводу землетруса, там, по-моєму, може бути, ночью ще був один землетрус, тому що я просинався від того, мені показалось, що хто-то мою палатку теребонькає. От, я думав, може, яка звірюха пробігла рядом. Ну, потім вилажу, дивлюсь, ну, вроде нормально, все на місці. Якби звірюка, вона поваляла все. От, а ото, скорее всего, это саме. Бабах. <laughs> Скорее всего, землетрус тоже був ночью. Так от моя гора виглядає звідси. Получається, що її так якось підрубали. В той стороні якісь інтересні дерева. Вона так гора, за горою там по той стороні ота дорожка, вона заросша, ну, може бути, вона кудись виводить. Вот. А вообще дуже странно. На карте обозначено, що десь должна быть тупиковая дорога. Може, оцю вони имеют в виду? Тут така поляна хорошая. А вот и хороший источник дров. На обратном пути можно буде отсюда трохи набрать. Бо в мене возле стоянки мало, а тут якраз можна вибрати. Дуже хороші висушені палочки. Вони сьогодні на сонці ще підсушаться. Це спускаюсь через дальній ход, тут теж якась поляна. Але тут мені кажеться, що я буду глибоко спускатися, тут яма. Надо спуститися в яму, потім знову підійматися з неї. В общем, уже заворачуємо до дорожки, і тут уже хтось застолбив собі. Ділянка вже огорожена, але ще поки нічого не робили тут, а очистили.
Отут річечка должна бути. Зараз ми вийдемо. Вот. В общем, все як я і думав. Оце місце є на панорамах. Там видно, що тут виход до води. Я так думаю, що вони десь нижче загатили, і поэтому вода тут стоїть. От, а так би був маленький струмочок. Потому що течія є, но вона слабенькая. І вона переменчива, кстати. Сейчас таке ощущение, що вода не йде наоборот. Вот. Може, там выше что-нибудь есть, і туди воду сбрасывают регулярно. Вот. Вода нормальна. Пахне хорошо. А так вообще десь запах пива опять стоїть. Я не знаю, що це за запах, откуда він береться, ну тут тоже есть. В такій воді можуть водитися крокодильчики. Но тутешні крокодильчики безобидні, вони людей бояться, вони маленькі. О, вони полюють на мелкую дичь. Рибка тут водиться. Ну, от таке. От. Хтось наставив штучку, їй удобно обливатися. В общем, все класно. Буду сюда заезжать. Воно дуже удобно. Якраз я спускаюсь, і тут рядом цей выход. Вот. Но через цей ход ходить неудобно, потому що тут кругом палево. Можуть бачити. Там безопаснее. А тут, получается, сразу же за этим ось і написана якась фабрика. <laughs> І ось ворота, вони, наверное, закриваються. То есть там закрита територія не для всіх. Поэтому це якраз цей тупічок, тут купальне місце і дуже класно. А вон мій виїзд, по якому я виїхав тільки що. Отже ж, сьогодні план такий. Їдемо сьогодні по трасі і наблюдаємо, що там є. Пробуємо Wi-Fi, шукаємо розетки, все. Бо в городі ні хрена нема. Ось тоді перша заправка. Я її навіть не замітив, вона за углом. В цьому городі наче зговорились усі. В цьому туалеті теж є розетка і не робоча. Але по трасі ще будуть заправки, зараз поїдемо. В общем, їду по трасі і тут же вже знайшов перший робочий Wi-Fi. Правда, скорость у нього нестабільна, а у мене заряду маловато, поэтому я буду шукати розетку. Ну а если что, на обратном пути отсюда подъеду, там сигнал хороший. Оце, кстати, той готель, від якого, наверное, ловиться теж Wi-Fi. В общем, тут на последней заправці в магазині Wi-Fi кучу данных заставляют ввести. Подключают на 15 минут, а скорость 150 килобитов. Вообще никакая, даже 100. В общем, таке. Вернусь до того Старлінка, то самый лучший пока на сьогодні. Тут ще одна заправка буде зараз. Отже ж, тут розв'язка, яка веде до основного моста. Отам десь далі мій поворотик на ничку. А ось город.
От. А отам заправка, де я заряджався, а отут Wi-Fi. Поки що единственный нормальний Wi-Fi. За час виложив два відео, нормально. Так по дві штуки в день буду викладувати, за пару днів догоню. Опа, Жигуль. <laughs> І ще один Жигуль. А отаке кресло, якби мені на стояночку оттарабанить. Проїхав ще трошки в сторону аеропорту. Тут заправка, на ній обнаружилась розетка. В принципі, удобная. От, але зараз сюди сонце якраз світить. А ще тут якийсь торговий центр. Надо в нього заїхати з другої сторони, де в нього вход, може, там щось. Коротше, тут вроде би торговий центр такий, як треба, але охранник мені щось об'яснив, що мені треба заїхати. А, он, указатель, да. Що вход для велосипеда ось тут. Поняв тепер. Коротше, тут якось все сложно. Цей охранник, я так і не поняв, що він від мене хотів. Чи документи, чи щось записувати. Коротше, задрали вони цими этими. Получається, не катить цей торговий центр мені. Получається, від того торгового центру я поймав парочку Wi-Fi. Один із них робочий, але скорость все одно дуже погана, поэтому і не надо воно нам. Ото на трасі виходить самый лучший варіант. Ще один супермаркет. Вроде всього багато, але все однообразне. <laughs> Сладостей до хрена у них. Но тих, що я хочу, нема. Але я зараз заїду в Аро. Не знаю, що я там хотів, просто заїду. Мені овсянки треба купити. А так більш нічого. На другий день під вечір вже почуваюся так, наче вдома. Завтра взагалі буде дуже комфортно. А послезавтра можна навіть без карти орієнтуватися. Город не такий великий. От. Може, це тут такий район, що в них так строго. З парковками цими, блін. Так, оце тут десь магазин. Дорожка повертає в другу сторону, але нам туди не треба. Прикольно, що тут якісь сиделки і на кожній. О, <laughs> а тут чувак віддихає. Притомився. На каждой якісь різні надписи. Вот тут вообще написано Албана. Алдана, Алдана. Може, це спонсори. У каждой отдельный спонсор. Получается, что я заметил, це, наверное, после обеда нагрузка на сеть возрастає, напруга падає, и поэтому заряджається дуже погано. Надо пораньше. Вот там, як я поначалу в первой розетке заряджався в туалете, там було классно. Вот, наверное, так и надо. Короче, и там и розетка есть, и Wi-Fi хороший. Поэтому сюда в город даже нема смысла ездить, и пошел в магазин только. Купив шоколадний напій новий, на цей раз попробую. Перед цим я купляв, не помню де. <laughs> То, мабуть, ще в Перу було. До речі, ось аеропорт.
Самолёты тут літають рідко. Я буквально пару раз в день чую, но він працює. Непонятно, чи це пасажирський, чи це якийсь спеціальний. Наверное ж обычный. По пути додому ще заготовив кучку дров. Тут на пару дней хватить. Буду їх складувати під тент, щоб сохли. Наверное, тут дощі регулярно йдуть. Чи то сьогодні погано розжигається. А ще з зажигалки якась фігня, ще наче недавно була зовсім повна, а тут це саме, може, вона это. Що-то случилось. Кошмар якийсь. Напасти. Страсти. Короче, схема не доработана, только що перша порція риса ушла на корм муравьям. Дуже неустойчиво, надо точно по центру ставить. Короче, надо делать її трошки шире. Зверху, щоб був треугольник, щоб люба грушка ставала. Таке. Вечоріє, сонце саме сідає. Отак виходить, возле мене вокруг зарослі. Ну, я ночі виходив, дивився, в принципі, зблизька видно мой світ. Здалека його не буде видно. По-моєму, там темна хмара. Да, хмари такі, що в будь-який момент може початися дощ сильний. Отам над горами йде дощ, да. Отак от. А ось хатина. Якщо там зверху є камера, вона мене бачить. А там, кстати, ще одна хатина виглядає якась. Короче, следующая гора повністю заселена, у неї вирівняний верх, і там живуть. І до них дорожка йде, там часто їздять. Ну, а ця гора тепер теж заселена. Тут хтось живе. Короче, можемо вважати, що день пройшов продуктивно. Я знайшов Wi-fi, хоч якийсь. Через нього можна викладувати відео. Розетка теж яка є. Ну, я ж говорю, що то мені великі города не нравятся. В самому городі взагалі ні хрена нема. Ні, ну одну розетку знайшов. От, я так поняв, що это надо заряджатися до обіду или в обід, коли нагрузка невелика, а вже після 2 часов починає падати. <laughs> Ну, я так і буду їздити. Сначала їду заряджатися, потом їду викладувати відео. Нормально. А потом можно ехать в центр города. Или наоборот. Як получится. Оце буде таке. Бачите, я мокрий. Сонце сідає, а жара неймовірна. Я мокрий. Ну, правда, я гаряченького молочка на какао напився. Я какао куштую. Напій какаовий. Дуже вкусний.